У сучасному світі доступність – це більше, ніж слово. Це умова, яка дозволяє кожному почуватися комфортно та самостійно використовувати простір. У Житомирі прикладом доступного середовища є Центр надання адміністративних послуг «Прозорий офіс». Тут передбачено все: паркувальні місця для людей з інвалідністю, зручні пандуси зі стандартним нахилом і поручнями, а також контрастне маркування сходів для безпеки. Прозорий офіс оснащений інформаційними табличками, схемами шрифтом Брайля та тактильними орієнтирами, які допомагають кожному знайти потрібний напрямок. Для осіб з порушеннями слуху діє відеозв'язок із перекладачем жестової мови. Також працівники офісу пройшли навчання жестовій мові, щоб надати допомогу. Електронні документи через Дія к'ю ар спрощують подачу заяв та скорочують час обслуговування. Все доступно та зручно. У будівлі встановлено зручний ліфт із тактильними позначками. Санітарно-гігієнічне приміщення доступне для користувачів у кріслах колісних. Під час очікування відвідувачі можуть відпочити в просторі відновлення, почитати книгу, подивитися релакс-відео чи ознайомитися з порадами щодо ментального здоров'я. Прозорий офіс – це місце, де доступність стає реальністю. Це простір для кожного.